Але я особисто зараз, ну так скажу вам, я не бачу у політиці ні республіканців, ні демократів якихось потенційно можливих кроків, які б дійсно нам привнесли, ну нам особисто, от Україні, щось радикальніше в питанні протистояння з Росією. Не бачу. Єдиний, хто сьогодні може нам, моя особиста думка, якось допомогти в цьому плані, це виключно очільник Держдепу США Блінкен. Про нього говорить і Саша там говорив, до речі, сьогодні в коментарі для НВ згадував. Я тут поділяю думку, що він не настільки там, можливо, популярний, він нам близький, українцям. Ми його любимо. Да? Ну, мені так видається, що ми його любимо. Принаймні, я його зараз сприймаю більш адекватніше, ніж Саллівана в частині оцінки загроз. І чи зіграє він повноцінно, до прикладу, українським вектором у виборчій кампанії, що гіпотетично стане кандидатом? Звісно, ні. Бо це не найосновніше для американців. Вся американська політика, вона не заточена на Україну. Вона заточена на південно-тихоокеанський регіон, вона заточена на Близький Схід, вона заточена на Європу, але вони всі розуміють, що Європа, всі розуміють, Європа має більше робити, що ми маємо платити і так далі. Тому, ну, для мене зараз, знаєте, шило на мило. Хто стане? Бо Байден, на превеликий жаль, наприкінець своєї каденції, ну, втрачає довіру в українців. Через свою от нерішучість до ухвалення радикальних кроків. Навіть от уже здавалося, тебе нічого не обмежує. Ми сьогодні провели суперуспішні операції на території Росії. Ми відсунули червоні лінії так далеко путінські з ядерною риторикою, що коли їх так не відсував ще ніхто. Ну це абсолютно очевидно. Я зараз безвідносно, хто це робить, СБУ, ГУР чи загалом сили операції. Це зробили ми. Робіть далі. Ні, повна неадекватність сприйняття зараз того, що треба робити в Європі. Дякувати Богу, європейці, хоча б в цій частині вони, ну, більш такі радикальніші. Тому дебати ці, да, це, ну, як на мене, це круто, але я особисто вважаю, що для України це зараз просто в черговий раз відкрили очі для більшості українців, хто цікавиться цією політикою, що, ну, там нового нічого не буде. Навіть от зараз я, уважно слухаючи вас, доходжу такого висновку. Ну, якщо ні, то можете мене поправити. Неодноразово говорив для своїх глядачів, що говорю, от ми зараз сприймаємо, знову ж таки мене поправити, але висловлюю, сприймаємо дуже чутливо багато українців питання от американської політики. Бо це, направду, дуже важливо з моменту завершення Другої світової війни, ну, дійсно, Європа рівненько сиділа на попі, все було класно. Гроші течуть, безпека приходить, ядерна парасолька така, що мама не горюй. Військові бази розгортаються, бюджет військовий шалений, це все вливається. Європейці в цей час, починаючи з 50-х років, розвивають туризм, дотують сільське господарство, вони все зашибісь, займаються Європейським Союзом, економічними зв'язками, все в них зростає. Про військове?
<laughs> Мультикультуралізм.
Да. Все просто класно, тому що американці, чесно, ну треба визнати, вони дали гарантію безпеки всій Європі. Сьогодні ситуація радикально змінилася. І Риторика окремих політиків у Європі, як того ж самого Макрона, вона не випадково не розуміє загрозу, яка дуже серйозно насувається. І тут прилітає ще одна така ініціатива, яку довго Пентагон замовчував. 21 червня південно-корейське телебачення TV Chosun, якщо не помиляюсь, так воно було правильно називається, публікує матеріал одного з репортерів, який посилається на урядовця південно-корейського, який говорить, що за їхніми даними Північна Корея готує до відправки в Україну інженерні війська. Такі місії були свого часу в Кувейті ще в 22-му році, вони це робили, також виконували там якісь роботи з побудови фортифікації. І він не називає кількість, яка може бути відправлена до України, але буквально вчора читаю Олександра Коваленка, що він робить припущення, це від 3 до 5 бригад. Ну це немало, це близько 20 тисяч. І вони приїдуть до Донецька. Пентагон тупо мовчав про це. Вони ні слова не сказали. Наші журналісти мовчали. Дякую тому невідомому, неназваному журналісту, який був на брифінгу Петра Райтера, якщо не помиляюсь так, речника Білого дому, і запитує його, Пентагону, перепрошую, і запитує його, як ви відноситеся до цієї всієї історії. Він каже, ми будемо спостерігати за цим процесом. Хоча я більш ніж переконаний, що розвіддані і у американців, і в британців, і в Європі вони є. Ну і тут виявляється, яка ситуація. Американці просто спостерігають за цим, європейці поки що мовчать. Інститут вивчення війни американський вже підняв на сполох це питання буквально вчора, лише вчора. <laughs> Це після того, як вже всі заговорили. А це серйозна загроза саме безпеці. Що буде далі? Як нам, ну, в цій ситуації буде? Тому що Європа сказала, ну ми максимум там можемо витягнути, ну, можливо, половину видатків військових для України для того, щоб стримувати російську агресію. А тут ще й корейці підтягуються. Я особисто не вбачаю, що американці, повторюся, якось відреагують на введення навіть там інженерних військ на Донбас. Вони скажуть, ну, ви знаєте, ну, так сталося, така історія. Корейці раніше допомагали, до прикладу, ж не стало для Байдена переконливим аргументом те, що Іран почав постачати свої балістичні ракети до України ще рік тому, навіть більше. Бо перші факти були зафіксовані ще, якщо не помиляюсь, на початку 23-го року. Прильоту іранських ракет, просто про це, корейських, про це ніхто там не говорив. І іранських в тому числі, але з Іраном вони знайшли, як там інструмент поратися. Тому для Білого дому це точно не буде аргументом. Але справа в тому, що примітно, буквально кілька днів тому, 2-3 дні тому, Борель, який вже добуває свій срок дипломатичного представника Європейського Союзу, його на цій посаді замінять, прем'єр-міністрка Естонії, якщо не помиляюся, так, то він сказав, що я виступаю за відправку до України військ-інструкторів, військових інструкторів з країн Європейського Союзу для того, щоб вони готували наших військових.
Хоча раніше, до прикладу, Борель виступав проти цього категорично. І тут я згадаю твого Макрона, якого ти любиш справедливо, ну, як політика, звичайно, і поважаєш. Я також розділяю цю позицію, тому що він багато речей говорить правильних, амбітних, хоча дійсно грається популізм, але воно нам корисне. Ще наприкінці 40-х років, початку 50-х, де Голль активно просував тему створення європейської армії.
Це завжди, да, за французами було.
Да, це завжди тема французька, вони лобіювали її, це не вдалося зробити. Тоді новостворений Європейський Союз виступив проти цього. Так само, як і довго виступав саме Борель проти створення будь-якої європейської армії. Він, до речі, кілька місяців тому робив коментар з цього приводу, коли цей весь шум піднявся. Він сказав, на базі НАТО нічого не може бути, ніяких там... І цей Столтенберг сказав, а Борель сказав, ми зараз не на часі говорити про європейську армію. Я чому кажу, що от, криза євроатлантична, вона спонукає Європу до якихось певних кроків. От чи може бути, от на вашу думку, зараз ми вже там, я можливо там по деякому колу хожу, але зараз підвожу саме питання про те, чи може стати зараз от ситуація, яка складається, вона для нас зараз сприятлива. От виходить так, що ми щойно проговорили, давайте північнокорейці швидше до нас.
Ну, насправді,
Я перепрошую, я серйозно, я зараз завершую. Чи може стати оцей прихід початком створення, як ти кажеш, прописаного в Союзі цієї дискусії, створення нового військово-політичного блоку на чолі з британцями, оскільки вони почали таку ініціативу ще в 15-му році, їх заблокували, і французами. Бо ще один випадок із історії нагадаю, що свого часу британці із французами проводили військову операцію в Африці в 50-х роках, якщо не помиляюсь, за що їм добре прилетіло від Штатів тоді, дуже серйозний скандал був міжнародний, вони не повідомили про це тоді Сполучені Штати Америки, але вже в них така військова співпраця була, і от зараз також дуже тісний зв'язок є Макрона із Сунаком, який вони продемонстрували ще в квітні місяці, там і зустріч у них була, і навіть очільники закордонних відомств спільні блоги писали про безпекові питання. Чи може стати це початком такого процесу?
ну,